Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Вихідні цьогоріч почалися з морозом, хоча до цього було неймовірно тепло. За прогнозом гідрометцентру, очікується невеликий сніг та ожеледиця. Мороз вдарить до трьох, а в Карпатах від семи до дванадцяти. На півдні та на Луганщині вдень нуль п'ять тепла, в Криму до восьми, у Києві вдень близько нуля, вночі до трьох морозу. Загалом субота та неділя будуть хмарними, втім із проясненнями. Микола Луценко, синоптик, долучається до нашого ефіру. Пане Миколо, вітаю.
Добрий вечір. Ой, добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, такий незвичний початок року був, ну, принаймні для Києва, не бувало, не бувале тепло, до десяти градусів, здається, навіть одинадцять місцями я бачив.
Добрий день.
З чим це пов'язано і чи це ось ті зміни клімату, хоча це досить тривалі в процесі, так, зміни, не декількох років, ми зараз спостерігаємо, тобто яким буде січень, ми можемо говорити зараз?
Зараз скажу. Це ви правильно сказали. Це називається одним словом тренд. Тренд такий, бо е, глобальне потепління ніхто не відміняв. І от ми маємо те, що маємо, як сказав класик. І от ми маємо уночі мінус три плюс е, десь нуль, і в день десь до трьох-чотирьох вище нуля. Так що, чого нас е, найменше треба боятися, це зими нашої. Вона дуже лагідна буде, е, така поміркована, і можна буде пережити. І все буде нормально з, з погодою.
Тобто ось ця євро...
Можливий дощик, можливий, от по, принаймні, так.
Пане Миколо, пере... Давайте, я, я, якщо дозволите.
Слухаю.
Тобто ось ця європейська зима, як ми її раніше називали, Україна інтегрується до Європейського Союзу вже офіційно, хоча ми ж пам'ятаємо Україна, Європа, то і синоптично ми вже теж десь приблизно на рівні з Брюсселем.
Так. Це вже одна ластівка є там. <laughs> І наша музика, у нас прекрасна європейська музика ще.
Так, скажіть, то а далі, от ці зміни клімату, їм варто нам боятися взагалі чи ні? І чи ви фіксуєте їх? Тому що я, я просто дивлюсь по оточенню, якось останнім часом люди на вулицях Києва розділилися різкіше на дві групи. Одні, хто продовжують ходити в зимовому одязі, що логічно, ми зараз в січні, а інші якось більш-менш по весняному одягнені, і їм абсолютно комфортно, я дивлюсь.
Так, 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 так. Ну, мабуть, у них просто є термобілизна, ви її просто не бачите, їм тепло, розумієте?
Я не зазирав, пане Миколо, я так, я так далеко не зазирав.
Принаймні, автомобіліст, автомобілісти дуже, як кажуть, радіють, тішаться з цієї, бо я сам кермую, я є автомобіліст, і мені дуже нормально це. Я не люблю, коли дуже багато там снігу, треба вичищати ту машинку з-під снігу, а просто сів і поїхав, і нормальні дороги, так що з усього є свій плюс, і є плюс і мінус.
Ну ви не з, не з тієї когорти людей, які кажуть, от в моєму дитинстві, а я себе можу вже теж, на жаль, до них віднести, чи на щастя, можливо, е, були зими, кучугури снігу, морози до двадцяти п'яти, можливо, тридцяти градусів, коли навіть в школу діти не йшли, тому що було дуже холодно.
Отак. Так. Так, все правильно. Але для цієї зими треба моє дитинство, розумієте? Бо у, зараз у моєму віці краще хай так буде. Бо коли мінус три, тридцять, то було дуже too much. А зараз якраз нормально. Я таке помірковане люблю.
Я зрозумів. Так от, кому ми завдячуємо такою погодою. Я думаю, енергетики вам теж подякують, враховуючи те, що е, чим середніша температура, так, якраз от е, чим менше вона критично низька чи висока, е, то тим краще для нашої енергосистеми, враховуючи те, що росіяни продовжують її атакувати.
Як кажуть,
Дякую вам, пане Миколо.
звертайтеся, я завжди вам кажу, дуже цікаве і позитивне.
Спасибі вам за цей позитив в нашому ефірі.
І якщо можна, скажу вам, секундочку, можна? Я вам на прощання скажу, нехай проблеми та незгоди не роблять в житті погоди. Хай вам щастить і Україна понад усе.
Це чудовий фінал. Спасибі вам, що ця фраза, очевидно, відома всім нам, вона трансформувалася, і хай так і дійсно буде, пане Миколо. Дякуємо, дякую вам особисто. Микола Луценко, синоптик з Миколиною погодою, щойно був в нашому ефірі.